Вправа 2.21. Обчисліть значення дробу та дізнайтеся, у якому столітті було засновано місто Кам'янець-Подільський, Хмельницька область. Ну що ж, давайте дивитися, в якому столітті. У нас є доволі громісткий вираз. Давайте його спочатку спростимо. Отже, тут 6 і 3 можна винести число 3, і х можна винести в чисельнику. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, виносимо 3х. Тоді 6х у квадраті поділити на 3х, це буде у нас 2х. Відняти 3xy поділити на 3х, це буде y. Є? В знаменнику 8 і 4 можна винести число 4, x, y і y в квадраті можна винести тоді 4y. Отже, ділимо на 4y. А у дужках тоді залишиться 8xy поділити на 4y, це буде 2х. Відняти 4y в квадраті поділити на 4y, це буде y. Є? І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас 2х мінус y скорочується в чисельнику і знаменнику, то ми одержимо тоді дріб 3х, що ділиться на 4y. Є? Ну що ж, щоб дізнатися, в якому столітті, підставляємо або знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус 4, y дорівнює мінус 1 четверта, то записуємо то. Так? Тоді у нас наш вираз 3х, що ділиться на 4y, буде дорівнювати 3, що множиться, а замість х пишемо мінус 4, що ділиться на 4, що множиться, а замість y пишемо мінус 1 четверта. Є? Ну що ж, давайте дивитися, тут у нас мінус і мінус скорочуються. Мінус поділити на мінус буде мінус, буде плюс. Тепер 4, що множиться на 1 четверту, четвірка у нас скорочується, це будуть у нас одиниці. Тобто виходить, що 3 помножити залишається на 4, а в знаменнику перших. Тобто це буде 12 перших, або записуємо просто 12. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, обчисліть значення дробу. Так, отже, в якому столітті тоді засновано місто Кам'янець-Подільський? Записуємо 12 століття. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу та знаходження його значення. На цьому вправу завершено.